Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже й думать так і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже. Воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу малих отих рабов німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово.
Я на сторожі коло їх поставлю слово. Ці пророчі слова Тарас Григорович Шевченко написав в такому творі, який називається «Подражання Псалму 11». І якщо ви читаєте Кобзар, ви побачите, що багато дуже таких речей Тарас Григорович Шевченко так завуальовує під якісь церковні речі, під якусь Біблію і так далі. Але що він, власне, виголосив? Наш пророк склав собі присягу. Він сказав, що я не буду чекати, коли я помру, і хтось мене буде по-своєму тлумачити. Він сказав, що краще я воскресну нині, тобто воскресну в лапках, і своєю зброєю боротьби і зброєю захисту свого народу українського він обрав слово. Саме словом Тарас Григорович Шевченко розвінчує всі неправди, які існували тоді, майже 200 років тому назад, і, на жаль, існують донині.
Минулого року ми з вами всі стали свідками, і артисти школи запропонували вам дороговкази Тараса Григоровича Шевченка, які стосуються безпосередньо нас, українців. Нам діти зачитали його саме основний документ, який називається «Послання і мертвим, і живим, і ненарожденним українцям». Але цього року ми порадились і вирішили вашій увазі предоставити ті чесноти, ті дороговкази і настанови нашого пророка, які стосуються інших неправд. Зокрема, ті дороговкази, де наш Тарас Григорович Шевченко звертає увагу на владу, зокрема на царів і тодішніх олігархів, які він називав паничами, а також на релігію і на її представників, яких він теж дуже любив в лапках. І основний висновок, на який посилається наш пророк, висновок, який недвозначно говорить про те, що Україна – це і є рай земний, рай для людей, рай для українців, а ми його обітованці. Причому Тарас Григорович Шевченко про це говорить, знаєте, не опосередковано, не абстрактно, а доводить своїми аргументами, що рай, якщо він і існує, то він є тільки в Україні, але чогось обітованці раю ніяк не можуть цього збагнути, бо вони в неволі і трошки задурені якимись другорядними речами. І тому сьогодні, повторюю, ми акцент хочемо зробити на тому слові Шевченка, яке стосується безпосередньо землі обітованої нашої України, відношення до релігії і до влади. І першим на цю сцену запрошуються артисти школи Дарина і Карина Левчук, які нам розкажуть твір Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина», в якому, власне, і розповідається те, про що я вам тільки що сказав.
Зацвіла в долині червона калина, ніби розсміялась дівчина дитина. Любо, любо стара пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина й в білій світині, з миленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Якого ж ми раю у Бога брагаєм? Рай в серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі. Такого не хочем, сказав би правду, то що ж нею буде, самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Наступний твір, який нам зараз розкажуть наші артисти, називається «Якби ви знали, паничі». В цьому творі, ну, він, між іншим, був у школьній програмі у нас в свій час, зараз щось його нема. В першій половині Тарас Григорович Шевченко розповідає про те, як їм жилось нелегко, а в другій половині дуже цікавий діалог, який чомусь був винятий із навчальної програми. А чому? А тому, що він там дискусує, він фактично веде діалог з Богом і приходить до висновку, що рай тут, на землі, а не там. Якби ви знали, паничі.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм. Тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села, мене там мати повела та, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину.
В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, помер на панщині, а ми розлізлись межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й умрете.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо, їх сльозами поливаєм.
А може, й те ще.
Ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та може радися з панами, як править миром, подивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе було дно, а верби геть понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай?
А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. От тим борьба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковість мені. Неволі виріс між чужими, не оплаканий своїми, неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за країну, його замучують колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Хіба самому написать таке посланіє до себе та все дочиста розказать. Усе, що треба, що й не треба, а то не діждеся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать немає от кого, бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі. Поради, та, мабуть, в яму перейдусь, з москалів, а не діждусь.
Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч застарію за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часу святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю. А за що, їй Богу не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні дітей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а при погані пани жидам братам своїм хороші останні продають штани. Погано, дуже страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних. А я тут загину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
І тут, і всюди, скрізь погано, душа убога встала рано, напряла мало, та й лягла одпочивать собі небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде. І вже тії хребетносилі уже ворушаться царі. І буде правда на землі.
І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей потік у черево чернече, а ви, святії предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.